Честь з вашого дозволу. Я хотів би вибачити за те, що я не був на початку судового засідання. Це було пов'язано з тим, що я отримав запрошення для участі в надзвичайному позачерговому саміті Європейської народної партії за участю лідерів країн Європейського Союзу. Для того, щоб Президент Єврокомісії Урсула Фандер Ляєн, це було особисто запрошення від неї, проінформувала нас за підсумками Вашингтонського саміту. Мені було надано слово, я захищав позицію України і це було єдиною причиною це не було проваги до суду. В той же час я хотів би заявити, що. На сьогоднішній день, коли країна потребує єдності, так само як це було продемонстровано вчора в Шахтоні. Країна потребує зусиль дипломатичних для захисту наших інтересів на назовні, ми вимушені, і я, і ви, високий суд, витрачати свій час на те, щоб стосувати незаконні позаконституційні санкції, де ми вже сім місяців нам. Ці представники, шановні, не можуть надати причин запровадження проти мене санкцій. Отже, я хотів би попросити звернутися до високого суду, якщо можна прискорити розгляд цього питання, прискорити винесення цих позицій і забезпечити, щоб Україна в єдиному строю захистила свій суверенітет, свою територіальну цілісність, свій європейський вибір і свою безпеку. Дякую